Доброго ранку, дітки! Я рада вітати вас на занятті з ознайомлення з соціумом. Дітки, подивіться, хто до нас завітав сьогодні в гості. Так, це лялька, а звуть її Вірочка. Вона прийшла, щоб запросити нас до себе у гості. Лялька хоче, щоб ми дізналися, як та де вона живе. Тобто хоче показати нам свою домівку, своє житло, свою квартиру. Чи приймемо ми з вами запрошення? Так, звісно. Нам дуже приємно буде подивитися на твою оселю, Вірочка. Тож, дітки, вирушаємо у подорож. Так, подивимося, яка оселя у нашої Вірочки. Ось будинок, у якому живе Вірочка. Давайте з вами зайдемо всередину. Ось яка гарна та затишна оселя у Вірочки. У цій квартирі дуже багато кімнат. Як ви думаєте, у якій кімнаті Вірочка найбільше часу проводить? Так, вірно, в дитячій кімнаті. Тут і ліжечко, і іграшки, шафа для книжок та інших речей, на стінах полички з іграшками, з книжками. Скажіть, як називається Вірина кімната? Вірно, молодці, дитяча. Найбільша кімната Віриної квартири – це вітальня. У вітальні родина Вірочки приймає гостей, відпочиває. Тут є м'який зручний диван та крісла, телевізор, столик. Скажіть, як же називається кімната для прийому гостей та відпочинку? Вірно, вітальня. Напевне, від слова «вітати у себе вдома бажаних гостей». Молодці, дітки. А де ж обідає родина Вірочки? Де ж куховарить її матуся? Звісно ж, на кухні. Кухня у квартирі теж дуже затишна. Кухонний та обідний стіл, стільці, плита, полиці, посуд. Ось що є на кухні. Дітки, як зветься кімната, де готують їжу?
Молодці, кухня. Подумайте, а якщо Вірочка або й хтось із її родини, мама чи тато, захочуть умитися, почистить зубки, скупатися, куди вони підуть? Так, до ванної кімнати. Давайте й ми зайдемо. Умивальник, ванна, туалет. Така обстановка у кімнаті. Дітки, як же зветься кімната для вмивання та купання? Вірно, ванна кімната. Скажіть, дітки, вам сподобалась Вірочкина оселя? Так, мені теж дуже сподобалась. Дякуємо за запрошення. А зараз давайте з вами пограємо у гру. Що і де ми будемо робити. Подумайте, дітки, де вдома сплять діти? Так, у ліжечку. Подумайте, за чим обідає родина? За столом, молодці. А куди треба йти, щоб скупатися? Так, у ванну кімнату, в ванну. А що вмикають для освітлення оселі? Молодці, люстру. А що зазвичай чистять пилососом? Так, вірно, килим. Молодці, дітки, гарно попрацювали, погостювали. Сподіваюсь, до скорої зустрічі.